Сонячний день. З південного боку тане сніг, і мірою його танення вивільняються мишачі тунелі. Можемо роздивитись їх структуру, розгалуження. З рулетки витягнутий 1 метр для розуміння масштабу. Тут іще ціла мережа ходів. Вони сполучають між собою купини, основи кущів верби. В одному місці тунель мишей вивів до цікавої діляночки. Починає розпускатись верба, але ось з'їдений вербовий котик. І поруч послід мишей. Схоже, що миші не хочуть, щоб настала весна, і з'їдають квіточки. Ось на луках неподалік від кущів верби ціла мережа тунелів. Чимось мені нагадує київське метро. А оце свіженький сьогоднішній слід. Мишка вибігла з ріллі, вимазала ноги і побігла по снігу, залишивши чорні відбитки. Феноменально.